Урсула фон дер Ляєн у четвер вотум недовіри навіть два, і це черговий вотум недовіри, тому що 3 місяці назад був уже. Вона з ним ну, досить відносно спокійно справилася. Зазначається, що цього разу вона більш за все, що втримається, звичайно, це ще не зрозуміло на 100%, але ніби так і буде. Але все ж таки, давайте поговоримо, тому що чому численні ці вотуми недовіри, тому що ці ультраправі патріоти за Європу і ліві, вони якби на різних полюсах, але воюють проти Урсули фон дер Ляєн. І, як зазначається, вони подали, здається, хвилина в хвилину після того, як регламент знову дозволив подати вотум недовіри. Тобто чекали, ну, просто як ото на флажку, щоб зразу ж це зробити. І здається, що це буде продовжуватися. Наскільки це небезпечно, тому що, ну, Урсула для України це дуже знакова фігура, скажімо так.
Урсула фон дер Ляєн – знакова фігура на даний час і для України, і для Німеччини, і для Європи в цілому, тому що насправді, якщо брати більшість рішень, які приймалися Європою впродовж 5 останніх років, особливо в питаннях оборони і безпеки, то вони ініціювалися взаємодії Урсулою фон дер Ляєн і генеральними секретарями НАТО, попередником і нинішнім Марком Рютте. Якщо до Марка Рютте з Столтенбергом були достатньо такі натягнуті відносини, традиційно це було, то у нинішній ситуації, особливо поява цієї трійки Урсула фон дер Ляєн, Кая Каллас і Марк Рютте, склалася дуже така серйозна команда здатних працювати, яка спирається на комісію Європарламенту Кубіліуса, які працюють в плані оборони. Чому це так дратує лівих популістів і правих популістів? Бо обидві сили, і одні, і другі, вони виросли, вигодовані були і нині, в тому числі, підтримуються Рашистською Федерацією. Я прямо скажу, що такі сили, як крайньо ліві, британські, як альтернатива для Німеччини, як весь лівий і лівопопулістський рух півдня Європи і частина праворадикальних популістських сил півночі Європи, вони були створені і вигодовані за гроші «Газпрому». Більше того, окремі проекти, такі як «Альтернатива для Німеччини», просто перекуповувалися як політичні сили і організовувалися. Я вже не кажу підтримка крайньо правих Франції. Додайте сюди Орбана, Фіцо, Бабіша і так далі. Все це те, що зорієнтовано в меншій, більшій мірі на Москву. Нині ми вже забулися про те, до чого уряд Ципраса, згадайте, довів Грецію. Грецію рятували 90 мільярдами євро. Це були наслідки, прямі наслідки приведення Росією до влади в Греції лівих, крайньо лівих сил. Те, що відбувається нині у Франції, це продукт Росії, тому що згадайте, де взялася Марін Ле Пен і взагалі цей Національний фронт, колишній, який зараз перейменований. Тому, отримавши позиції певні в Європейському парламенті, для цих крайньо лівих і крайньо правих, ну, конче необхідно прибрати Урсулу фон дер Ляєн як центрову фігуру. Та тут ще й в чому проблема. Урсула фон дер Ляєн навколо себе зібрала видатне коло економістів і фахівців з питань безпеки і оборони. Звідки взялися ці унікально фундаментальні плани, як конкурентноспроможність Європи, як готовність Європи 2030, як план доозброєння Європи? Все це наслідки того, що працюють декілька груп і, чесно кажучи, багатьох це шокувало в Європі, тому що всі думали, що в рамках Європейського Союзу принципово не може бути не підготовлено, ні розроблено документацію, яка стосується безпекових і оборонних питань. Ну і треба розуміти, що як крайньо ліві, так і крайньо праві популістичні сили, вони і ті, і ті євроскептики. Частина із них мають просто пряме завдання нищити Європейський Союз. Зверніть увагу, в обох проектах конкурентноздатність Європи і готовність Європи 2030 основою є збільшення кооперації, збільшення співпраці, збільшення координації. Більше того, уніфікація навіть там речей, які пов'язані з фіскальною системою, з фінансовою моделлю і так далі. Насправді, Урсула фон дер Ляєн ввособлює собою рух, і це треба якби сказати вже нарешті, до створення Об'єднаних Штатів Європи.
А ліві і праві популістичні сили, вони навпаки. Зверніть увагу на те, що говорить зараз Бібаш, що говорить Навроцький, що говорить Орбан, що говорить Фіцо. Для них питання кооперації – це удар, безумовно, по корупційних схемах, на яких вони сидять.
Ну, це так.
І тому будь-які кроки, які робляться для координації, кооперації в межах Європи, бо це економить ресурси, це уніфікує систему, це дає можливість людям спокійно працювати в межах Європейського Союзу. І зрозуміло, що це безумовно дратує і крайньо лівих, і крайньо правих. Тому і вони ініціюватимуть. Вони не відправлять відставку Урсулу фон дер Ляєн. В них критично не вистачає голосів, тому що правий центр, лівий центр тримають досить сильно. Тим більше треба розуміти, Кошта представляє лівий центр, це соціалісти, соціал-демократи. А сама Урсула фон дер Ляєн представляє правий центр, це християнські консервативні сили, центристські сили і так далі. І оцей союз, ну, він домінує 3/4 складу Європейського парламенту. Але ж заважати працювати. До речі, в інтерв'ю нещодавно, яку Урсула фон дер Ляєн давала, вона так і сказала, що кожен має займатися своєю справою. Тут, пане Романе, їм ще повезло, що це дуже тактовна жінка. Насправді, на її місці інший би діяв набагато ріжче. І справа в тому, що і в правих радикалів, і в лівих радикалів оці фінансові схеми, яким їх підгодовували з Москви, вони вже відомі. І оці судові процеси, які йдуть в Берліні, в Празі, по яких проходять в тому числі і партнери Віктора Медведчука, які брали кошти, зрозуміло звідки. Все це насправді на місці іншого керівника вже давним-давно було б вивалено масово в пресу і свербіло б у тих, в кого не чухалося давним-давно вже. Однак вона себе веде досить коректно і не хоче встрявати у ці процеси, які, ну, насправді цивілізованому політику і не потрібно, бо вони стосуються судових усіх цих механізмів.
Пане Романе, а наскільки особа, власне, саме Урсули фон дер Ляєн важлива для Євросоюзу і України саме в цей час? Тому що зазначається, бюрократичний апарат ЄС, він досить міцний, хоч і такий повільний. Але б'ють же ж по Урсулі фон дер Ляєн, чи просто б'ють туди, куди можуть? І наскільки це може продовжуватися далі, цей тиск? Тому що зазначається, що ці вотуми можуть бути і надалі.
Те, що праві радикали і ліві будуть цим займатися, в мене сумнівів ніяких немає. І оце, як ви кажете, від прапорця до прапорця. Завершуватиметься період, починатиметься наступний. Задача розхитати цю ситуацію, забрати час. Просто забрати час, бо він потрібен в нинішній ситуації. Чи є можливість це зупинити? Безумовно, є можливість, але що це підживлює дуже сильно? Ситуація в державах, національна ситуація. І от, наприклад, там, здавалось би, склад Європарламенту ти не зміниш уже. Однак результати виборів, скажімо, перемогли в Румунії центристські, правоцентристські сили, в Молдові це плюс. Так, незначна, але поразка в Чехії – це мінус і так далі. І це буде впливати на ситуацію безпосередньо в Європарламенті. Тому ці речі дуже пов'язані між собою. І вони дуже швидко каналізуються з національних ситуацій парламентів до ситуації там. І ще одне, тут цю тонкість треба уявити собі. Уявіть собі, змінилася ситуація в парламенті України, очевидно, що вона буде мінятися в Раді Європи з точки зору позиції української делегації. Тут ще складніше, тому що якщо подивитися, наприклад, Угорщину, то там представників в Європейському парламенті, які не від Орбана, їм просто життя не дають всередині Угорщини. І все це якби весь час змінюється. І очевидно, що атакувати Урсулу фон дер Ляєн будуть. Тепер тема, чому, власне, обрано об'єктом Урсулу фон дер Ляєн. Тому що навколо неї обертаються всі ці програми, всі ці люди і так далі. Треба розуміти, що Європарламент як інституція, Єврокомісія, Європейська Рада не є фундаменталізовані настільки, як національні уряди. І їх достатньо неважко розхитати. Тому і робиться цей механізм для того, щоб весь час через Європарламент торпедувати ситуацію. Тут є ще одна причина. Ви задайтеся питанням, а взагалі, а чим займається Європарламент? Так? Що вони приймають закони обов'язкові? Ні, це приймаються певні основоположні речі. Тобто це свого роду такі конструктивні речі, які доводяться до національних урядів, тому що наступний крок – це національні парламенти мають все це інтегрувати в законодавство. Ну і очевидно, що цим людям іноді дарують, але це правда, нічим зайнятися, і тому вони починають обирати об'єкти і ці об'єкти атакувати. То їм не подобається Кубіліус, то їм не подобається Урсула фон дер Ляєн. Але тут треба чітко заявити, Урсула фон дер Ляєн – це основа цієї системи, на якій зараз тримається Європейський парламент, Європейська комісія. Її досвід, знання і розуміння ситуації, вони, зрозуміло, дратують багатьох. Ну, треба усвідомлювати, що насправді вона потрапила в досить таки знайому їй ситуацію. Вона ж колишній міністр оборони Німеччини. Про це забуваються. І тому їй легко переключатися з цих питань, які стосуються економічної проблематики, безпекової. Про неї різне пишуть, різне говорять, але всі бачать прекрасну продуктивність її роботи. Бо якщо взяти ці два ключових питання, конкурентну спроможність і оборонно-промисловий комплекс, то вона таки зробила величезну роботу. І якщо вона далі буде така ж наполеглива, а вона німкеня, вона це вміє робити, то очевидно, що вона до свого результату досягне.
Ну, так чи інакше, але це все вкладається в елементи гібридної війни Росії проти Європи, ну і проти України. І ситуація у Франції політична, розкачування, і ситуація з Урсулою фон дер Ляєн, все це наглядно демонструє, яким чином Росія також тисне на Європу. Так виходить.
Ну, давайте так от глянемо на карту Європи. Так, північ Європи і центр – це безпілотники. Безпілотники, атаки аеродромів, атаки військових складів, атаки підприємств і так далі. Центральна Європа і далі на південь – це політичні кризи. Франція знаходиться дуже в складному стані нині, і як вона буде вибиратися, потрібен час. Далі, Центральна Європа, Чехія, тут ситуація складна, бо поки уряд буде мінятися і таке інше. Польща, Угорщина, Словаччина, зрозуміло. Південь Європи, ну скажімо так, якщо ми беремо Іспанію, то починаючи від голосування за 5% на Гаагському саміті, ми пам'ятаємо ситуацію, що насправді то Педро Санчес підтримав, але це ж підтримано було з тим, що Марк Рютте сказав, та вони будуть робити все, що належить. Ну то, аби, знаєте, як у нас буває часто, або лихо-тихо, щоб ото воно там втряслося, вони якби пройшли цей бар'єр. Хоча це не все так просто. Якщо говорити далі, Греція, ну тут змінилася ситуація кардинально, в тому числі і в планах допомоги Україні. Греція зараз набирає оберти. Ну, скажімо так, після Ципраса і лівих це зовсім інший курс. І тут можна це пояснити, і це позитив великий. Італія так. От якщо говорити, бути надійним в тому, що, то це Італія. Італія завдяки Мелоні тримає дуже твердо курс. Мелоні тримає зв'язок із Вашингтоном.
Знаходить способи дистанціюватися, іноді вести розмову, але це лише наслідок того, що Мелоні навколо себе зібрала таких же праворадикалів. І вони сидять собі, сопуть, їм невигідно, їм недобре таким, як Сальвіні, але вони собі сопуть у дві дирки і цього, і мовчать. Але це не означає, що вибуху там не може бути. Ситуація, я вже казав, по Франції достатньо, достатньо складна. І тут важливий один нюанс. Доки є Урсула фон дер Ляєн, цей вінігрет ще можна якось споживати, бо це тримається якось купи.